Можливо, комусь буде цікаво, покажу отаку штуку. Погляньте тільки, знахідка з горища. Зі слів власника. Он там дірочки є, але, але ножни його ще більш-менш живі. Бачите, як вони так зроблені. Ні, це не маузер, взагалі і, і не поруч. Бачите, хтось свій час просто так взяв його, відрізав. І все. Як дивишся отак на ручку, то, здається, накладки його рідні. Тобто і болти рідні, кнопка на місці, але, на жаль, але, на жаль. Що це? Це у нас, друзі, так не влазить. Штик-ніж від ес ве те сорок. Ну, розумні люди говорять, що... Дивіться на просвіт, як розсохся. Що ранній. Він там є. Все, достав. Але, знаєте, отак як дивишся на перший погляд, ух ти! Ого! Але проблема в тому, що хтось колись навіщось сточив номера. Ну, нема тут номера взагалі вже. Бачите, нема. І видно, що його точили. І так, знаєте, по-варварськи, якимсь таким бруском, камінням, не знаю, наждаком. Для колекціонерів річ без номера і уточена якби не дуже вже цікава. Ну, є люди, які, знаєте, собирають або нове, ну, або майже нове, автентичне, або ніяк. Це з монетками бувають там компроміси, якось куплю монетку, щоб була, щоб дірку в альбомі закрити. Ну, а тут так. Що з такими речами робити? Та хто його знає? Люди деякі використовують за призначенням, заточують, ріжуть там сало, по гриби ходять. Ну, по грошам в наш час в такому стані, ну, скажімо так. Від сімсот п'ятдесят до дев'ятсот п'ятдесят це реальна ціна на аукціоні. Чи можна просити більше? Ну, можливо. Але просити можна і мільйон, чи дадуть, хто його знає. Аби були номера, то це зовсім інша річ. А без номера, ну, на жаль. На жаль. Ну, як знахідка чудовезна, де був знайдений на горищі. Зі слів власника. Отак. Отаку штукенцію ви бачили у Дімона на каналі. Всім добра. Бережіть себе. Це ж треба скільки років і, і як на мене, живий.